Сьогодні ми побували на об'єкті, скажімо так, нашому довгобуді. Сьогодні побачили те, що вже в якій стадії знаходиться. Скажімо так, є нюанси, є питання, які ще якби сьогодні возникли у нас у депутатів, які ми задали міському голові і для УКСа, і почули відповіді. Почули відповіді і, скажімо так, зараз бачимо те, що треба цей об'єкт вже в будь-якому випадку, не, невзираючи на війну, невзираючи на все, треба його закінчити, щоб наші дітки ще побачили новий об'єкт. Я думаю, депутати підтримуємо всі те, щоб ми могли дорозрахуватися. По суті, тут іде питання більше до розрахунку з підрядниками. Тому я думаю, що ми це питання проголосуємо, їм буде дораховані гроші, щоб вони могли дозакінчити свої роботи. Тут, в принципі, якби я оцінюю, роботи зроблені на відсотків дев'яносто-дев'яносто п'ять. Меблі вся ми побачили, є, закуплена, обладнання все є. Тому я думаю, це питання просто, скажімо так, організації робіт при належному фінансуванні.
На моє глибоке переконання, цей об'єкт ми зобов'язані завершити і дати можливість нашим дітям здобути освіту в сучасному навчальному закладі. Я не говорю про педагогічний колектив, я вдячна нашій освіті, але якщо ми робимо реформу освіти, а ми її зробили, то ми маємо надати для наших старшокласників такі умови навчання, які допоможуть їм в майбутньому соціалізуватися, знайти своє призначення. Це дуже важливо. Тому сучасний заклад має бути, сучасне обладнання, сучасні технології, сучасні підходи до освіти. Мені приємно, що в нас в Славутській громаді створений такий навчальний заклад. Я думаю, що ми докладемо, депутатський корпус докладе всіх зусиль для того, щоб його запустити, щоб наші дітки навесні зайшли в цей навчальний заклад і отримали насолоду від навчання.
Ми маємо дуже велику надію на те, що ми закінчимо тут навчання, що тут буде наш останній дзвоник, адже ми одинадцятий клас. Ми хочемо вальсувати саме тут, оскільки в нас не було першого дзвоника.
Напевно, ми цього моменту чекаємо років п'ять. З п'ятого класу, як ми тут навчаємося, ми сто відсотків хочемо вже завершити навчання нарешті в нашій школі, в нашій рідній школі. Це, напевно, наша така найбільша мрія.
Дата, коли діти переступлять цей е, поріг цього навчального закладу, буде залежати в першу чергу від наших будівельників, наскільки вони спроможні швидко це все зробити. Зі своєї сторони депутати міської ради, ну, я як член бюджетної комісії, буду підтримувати те, щоб ми, ну, виділили максимум грошей сюди, нарешті закрили цей об'єкт і щоб діти навчалися, ну, в достойних умовах, і щоб наш ліцей став прикладом навчального закладу не тільки в Славуті, а й в окрузі, можливо, там і в Україні йде. Тому зі, свої, зі сторони депутатів буде повністю вся підтримка, з нашої сторони нашої фракції. Все залежить від фінансування, від обстановки в країні, від війни і, і від Бога. Мусимо зробити, тому що ми зробили стільки роботи, що, ну, скажімо, коли ми з першого поверха піднялися майже до дев'ятого, залишилося там одну чи дві сходинки, ну, то вже, мабуть, якось доповземо і зубами <laughs> вигриземо це все. Ну, це на сьогодні це пріоритетний об'єкт для, ну, для розвитку громади, для громади взагалі. І я думаю, що ми кинемо всі зусилля сюди.
Слава Україні! Для нас є надзвичайно важливо в найкоротші терміни завершити реконструкцію навчально-виховного комплексу гімназії. Ми планували у дві тисячі двадцять другому році ввести експлуатацію, але в зв'язку з тим, що розпочалася війна, в двадцять другому, двадцять третьому були обмежені і фінансові ресурси. В попередньому році ми максимально старалися відновити роботи, підкоригували проект. От, і будемо в цьому році звертатись, вже звернулися до народних депутатів, до обласної адміністрації, тому що ми маємо дефіцит бюджету, досить великий дефіцит бюджету, але ми не можемо дозволити, щоб цей заклад, щоб дітки навчалися в таких неприблаштованих умовах, а цей заклад сьогодні не експлуатувався. Тому ми мали нагоду ще раз презентувати і показати, що зроблено. Для того, щоб закумуляти зусилля, ми будемо сьогодні говоримо, говоримо і будемо говорити з депутатами, для того, щоб вони також звернулися до своїх депутатів, щоб нам максимально сприяли фінансової допомоги. Ми говоримо про можливість виділення додатково біля дванадцяти мільйонів гривень. Це для того, щоб за два місяці здати першу чергу. Дякую, все буде Україна.